У Рівному в сервісному центрі МВС проводять безкоштовне обстеження на інфекційні захворювання ВІЛ та сифіліс. Акція відбулася до дня боротьби зі СНІДом, що відзначають 1 грудня. Тетяна прийшла на тестування вперше, про акцію дізналася із соцмереж. Каже, трохи хвилюється.
Вирішила прийти провіритися, було просто цікаво особисто для себе. Тому що все-таки здоров'я – це важливо, а якщо можна це зробити, тим паче, скажімо так, безкоштовна акція, то чому б нею не скористатися?
На акцію прийшла і Катерина. Каже, проходить обстеження неодноразово, наголошує, процедура є зовсім безболісною.
Для кожного з нас це дуже важливо. Важливо тестуватися на ВІЛ, знати свій статус. Я раджу кожному приходити на такі акції. Ми дуже часто їх проводимо.
Оскільки це захворювання є інфекційним, лікарі радять проходити обстеження один-два рази на рік. За статистичними даними, на Рівненщині протягом року зареєструвалося понад 210 випадків ВІЛ-інфекції. У 60% найбільш уразливі стадії – це третя та четверта.
Обстежуватися важливо для тих людей, які ніколи взагалі не проходили обстеження на ВІЛ, ніколи цього не робили і не задумувалися, що ця проблема може їх торкнутися. І з тих випадків, з якими ми зустрічаємося, насправді це дійсно є так, тому що про ВІЛ говорять завжди неохоче, це якби на часі, але це не та інфекція чи не те захворювання, про яке хочеться дуже афішувати.
По всій Україні акція проводиться вже понад 15 років.
Присвячена тому, щоб людям нагадати, що ризики ВІЛ-інфекції, ризики хвороб, які передаються статевим шляхом, є не тільки раз в рік, а вони є постійно щоденно, тим більше зараз у нас в країні війна, і люди більш уразливі до таких інфекцій, які передаються через кров, через статеві зносини.
У сервісному центрі вже четвертий рік проводиться такий захід. Сьогодні громадяни, окрім ВІЛ-інфекції та сифілісу, могли обстежитись на гепатит Б і С, а також дізнатися рівень холестерину та глюкози в крові. Нагадаємо, аби застерегтися від інфекційних захворювань, найбільш ефективним засобом є контрацепція. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.